Шановні друзі, сьогодні поговоримо про дуже серйозну проблему, яка називається HELLP-синдром. Але там, якщо ви знаєте англійську мову, там дві літерки L, і це нормально, тому що це акронім або абревіатура ми називаємо так, тобто це від симптомів, які входять в склад цього синдрому. Тому воно звучить точно так же, як і help, допоможіть, але насправді це не help слово допомогти, це акронім від симптомів таких. Гемоліз, коли в крові еритроцити руйнуються і вивільняється вміст еритроцитів, в тому числі і гемоглобін з'являється в крові без еритроцитів. Це дуже шкідливо для нирок може бути. Це підвищені ферменти печінкові. Перша літера гемоліз, потім Elevated Liver enzymes, тобто підвищені ферменти печінки. Коли печінка погано працює, виникає її набряк, дисфункція і навіть втрата її функції може бути, печінкова недостатність. І остання частина – це elevated low platelets, тобто знижений рівень тромбоцитів. Це основні три симптоми, які складають HELLP-синдром. Це синдром, який відбувається у вагітних. Фактично завжди це тільки друга половина вагітності. Часто він накладається на вже існуючу прееклампсію. Про прееклампсію у нас дуже багато є і відео інформації на сайті. Обов'язково відвідайте наш сайт, там де багато корисної інформації про жіноче здоров'я. Це ускладнення дуже серйозне, тому що він може розвиватися швидко, буквально за день, за два. От жінка ходить своїми ногами, а через 2 дні вона вже лежача, і її треба дуже активно в реанімації лікувати. Отака от неприємна ситуація. Ми не визначились ще з точними причинами виникнення цього захворювання, але ми знаємо, що, скоріш за все, це певні генетичні дефекти в ферментативній системі печінки. Ну, у таких жінок частіше вони виявляються. І це жінки, у яких є прееклампсія. Тому якщо у вас є підвищений ризик прееклампсії, у вас, відповідно, є підвищений ризик і HELLP-синдрому, який зустрічається приблизно в 1-2% від усіх жінок з прееклампсією. Тобто не часто, на щастя, але дуже серйозно. Стосовно лікування. Лікування разом з анестезіологом – це серйозна реанімаційна ситуація. Найкращим методом і єдиним методом ефективним лікування HELLP-синдрому є пологорозрішення. Тому якщо у вас, наприклад, 34 тижні вже вагітності і більше, то тут ніяких роздумів взагалі немає. Якщо є ця триада симптомів, і особливо якщо є прееклампсія, слід думати про пологорозрішення. Якщо не дуже важка ситуація, це можна зробити вагінально, стимулюючи просто пологову діяльність. Якщо ситуація серйозна, то ми робимо екстрений кесарів розтин. І це дуже ефективний метод лікування HELLP-синдрому, тому що кожний день існування HELLP-синдрому може значно погіршити прогноз і для вас, і, на жаль, для дитинки. Тобто тут, на жаль, це може бути причиною загибелі дитини внутрішньоутробної, це може навіть бути причиною загибелі матері. Тому це дуже серйозно, і будь-яка жінка, повинна пам'ятати про симптоми прееклампсії і особливо HELLP-синдрому. Я нагадаю вам зараз їх. Ну, перше, це коли у вас раптово з'явилися набряки, тобто у вас багато набряків, у вас болить голова, у вас мерехтіння мушок перед очима, ви погано відчуваєте рухи дитинки, ви відчуваєте болі не в матці, от не стільки в матці, скільки в правому передребір'ї. Тут розташована печінка, і от це свідчить про розтягнення капсули печінки. Оці ознаки, якщо ви не вагітний, трошечки отут болить, це там жовчний міхур може бути, там якісь камінці, можна і через місяць звернутися до лікаря. Якщо ви вагітна і у вас в правому передребір'ї почалися болі, це причина негайно звернутися до акушера-гінеколога, до пологового будинку, ну, куди ви зможете дістатись. Тому що я, ну, в принципі, достатньо багато вже працював, і у мене стаж більше 20 років вже. Бачив ситуації, коли HELLP-синдром починався от саме з болей в правому передребір'ї. Жінка йшла кудись до гастроентеролога, там не до людей, які добре знають про HELLP-синдром, і потім було вже пізно. Тому просто треба пам'ятати ці червоні прапорці, просто ці симптоми, які краще ви зайвий раз звернетесь до гінеколога, ніж ми пропустимо серйозну, загрозливу для життя проблему. Ну і, безумовно, є ще лабораторні обстеження, це вже, в принципі, справа лікаря призначати, це знижені тромбоцити, це підвищені показники печінкового комплексу, в першу чергу ферменти, АЛТ, АСТ, щелочна фосфатаза, ГГТ там і інші ферменти можуть бути підвищені. І це ознаки гемолізу, на це також робиться лабораторний тест. Будьте здорові та щасливі. Попереджений, значить, вже наполовину справа зроблена. Ви знаєте про цей синдром. Бажаю, щоб ні ви, ні ваші родичі ніколи з цим не стикались. Будьте здорові та щасливі.